Всім доброго раночку. Це в мене далі проходить тестування Moto G06. І ось що ми бачимо. Третій чи четвертий раз він зарядився. З нуля повністю виключений був. Бачимо, да? Навіть 6000 нема. Я не знаю, що це означає. Може, це брехуха, але ж не на тисячі одиниць. Тож висновки робіть самі. Потім, коли вже відображати буде аку, ну, давайте зараз глянемо. Аку Battery. Програма є така. Я її навіть поставив в телефону, але... А, ні, я не поставив. Все, коротше кажучи, я її поставлю і відпишусь вам. А ви підпишіться на канал, щоб не пропустити відео. Напишіть коментарі, які у вас телефони, які у вас ємності, наскільки вони за рік падають, чи за 2, чи за 10. Дякую за увагу. Всім па-па!